Ви хочете сформувати свій пасивний дохід, хочете заробляти більше, хочете навчитись інвестувати, але не знаєте, з чого почати. Навколо багато реклами, там можна вкласти в якісь акції, там можна вкласти в крипту, все так заманливо виглядає. Але, на жаль, або на щастя, почати треба не з цього. Почати треба перше із формування свого особистого фінансового плану, який включатиме те, що ви заробляєте, те, що ви витрачаєте, який включатиме розуміння того, до яких цілей ви хочете прийти, який включатиме план по зростанню ваших доходів. Цей план повинен потім перейти у інвестиційний план, коли ви розумітимете, які інструменти у вас мають бути для того, щоб досягнути ваші цілі. Все достатньо просто. Для того лише треба почати. Щоб було простіше і комфортніше почати, ми створили спеціальний чат-бот. Називається він MoneyBot, який переходить в InvestBot, в якому ви в автоматичному і, зауважте, безкоштовному форматі сформуєте свої базові знання по фінансовій грамотності, а після цього зможете сформувати свій інвестиційний план. Цікаво? Долучайтесь! Нехай фінансово порадних людей буде все більше.